Продовжував відбивати штурм росіян попри поранення ока та важку контузію. Військовослужбовець двадцять третьої бригади Нацгвардії «Хортиця» на позивний «Пірат» розповідає. Під час оборони позиції на межі Донецької та Запорізької областей потрапили з побратимами під удар ворожого еф пі ві-дрона.
Це було у грудні місяці двадцять третього року, і нас із чотирьох чоловік три трьохсотих. Одному в ногу, в стопу, а другому чуть вище коліна. У мене око, голова, плече та ступня.
Спочатку подумав, що уламками побило усе обличчя, згадує Пірат. Втім, згодом зрозумів, що найбільший біль у лівому оці.
Почав надавати собі медичну допомогу, розгорнув зіп-пакет, наклеїв зіп-пакет і забінтувався, потім шапка та каска.
Після цього Пірат разом із пораненими побратимами продовжив відбивати штурм окупантів.
Ми почали відстрілюватись. Спочатку стріляли хлопці, які поранення було з ногами, но, відповідно, стояти на нозі важко, коли в тебе турнікет та ще поранення. Потім один відстрілявся, другий, потім я їх поміняв, ми почали відстрілюватися, і вже коли прям дійшли, ну прям близько-близько, з суміжних позицій, хлопці почали допомагати еф пі вішками, там, мінометними обстрілами.
Після відбиття ворожого штурму на наших захисників чекав вихід до точки евакуації. Пірат каже, мали пройти близько восьми кілометрів у темряві.
Дійшли до суміжної позиції до хлопців, зайшли на їх позицію, щоб там трошки передохнути. Води, муляки, грязі просто по коліна, все наліпає. Ми там посиділи, трошки перепочили і пішли далі. Ну, якось, на щастя, типу, всі втрьох вийшли.
Уламки ворожого дрона пробили пірату ліве око. Один з них і досі перебуває там. Бачити тепер може лише правим.
Тепер у мене кусочок Донецька вилазить. Вже ризиків ніяких немає, але були раніше, тому що він, ну, мог як інфекційний і перекинути це все на праве око. Уколи під глаз кололи для того, щоб не було інфекції.
Нині чоловік працює у службі забезпечення бригади. Каже, попри можливість звільнитись з армії, не хоче полишати побратимів. Зараз в планах пірата видалити пошкоджене око і поставити протез.
Цього року, да, у квітні. Око можна видалити у Запоріжжі, а протезування безпосередньо це буде або Харків, або Київ, або Вінниця.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.